Всім привіт! Сьогодні на обзорі я вам покажу отакий от садовий оприскувач. Ну, він більше підходить для використання оприскування квітів, невеликих таких якихось участків, квітів в саду, квітів вдома. В комплекті з оприскувачем іде шланг довжиною два метри, його можна використовувати. Іде допоміжна насадка, отака гнучка, яка теж розпилює туманом, і можна використовувати як подовжувач. Сам іде оприскувач і іде колба об'ємом один літр. На ній є маркування, скільки об'єм заливати. Також є інструкція, є зарядний кабель, кабель Type-C, який дуже зручно використовувати універсально на всіх телефонах зараз іде такий. І йде сам невеликий шланг такий, скажімо так. Да? Щоб нам працювати, нам необхідно підключити шланг, набрати води в ємкість. Вода відображається на шкалі. Беремо, просто вставляємо і закручуємо. І можна використовувати. Використовувати для того, щоб використовувати, потрібно натиснути клавішу. Її тримати не потрібно. Її просто беремо, натискуємо і вже йде розпилення. Виключили, все, нема розпилення. Зарядний порт знаходиться ось тут. Він захищений від попадання вологи. Ну, при в процесі роботи у вас якраз рука, виходить, закриває сам порт, і ви можете працювати. Розпилення туманом іде. І також можна зробити струмінь. Струмінь дуже довгий, метра три. Також можна змінити насадку. Насадка міняється дуже легко і дуже швидко. Розпилення, я скажу вам, не маленьке. Поливати можна, ну, приблизно десь метр півтора е, площадь перекриває. Також ви можете регулювати і поливати, що вам необхідно. Можна сюди підключати бутилку, звичайно, зараз я вам покажу. Аби е, сама звичайна бутилка зі звичайною різьбою підходить для е, різьби на самому пістолеті. І це все дуже зручно накрутити. Ну, а саму, скажімо, шлангочку можна або звідси відрізати допоміжний кусочок, або придбати, якщо вам необхідно, і використовувати бутилку. Можна хоч літрову, хоч двохлітрову, хоч яку вам удобно. Використовувати бутилку. Даний оприскувач має акумулятор дві тисячі міліампер, три і сім вольти, потужний акумулятор, час роботи складає три години. Зарядка у нього десь приблизно до двох годин. Він легкий, дуже зручний в домогосподарстві. Можна як оприскувати квіти, так можна обробляти, дезінфікувати поверхності, можна мити велосипед, мити самокат, навіть на машині можна помити вікна, там, що вам необхідно, якийсь невеликий, невеликий об'єм.
Мити лапи тваринам. Е, Якщо у вас тварина бігає у дворі, щоб забігла в хату, вам не потрібно там нести в ванну тварину, ви можете на вулиці це зробити. Ну і, звісно, використовувати для миття, обробки самих рослин вдома, на вулиці, де вам буде зручно. Так що придбайте зручний такий оприскувач, ви не пожалкуєте. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Бажаю успіхів. Пока.